Друзі, всім привіт! З вами український боксер Taras Shelestyuk, і я приветствую вас на своєму YouTube каналі. Мій канал перейшов на українську мову, але тут будуть відео і англійською мовою теж. Так що буду вдячний за підписку, хто не підписався, за лайк, за коментар, що ви хочете бачити на моєму каналі більше, розбори поєдинків, чи прогнози на поєдинки, чи тренування боксерські, можливо, якісь совети по питанню, по дисципліні, можливо, комусь потрібна мотивація продовжувати займатися. Також буду вдячний, якщо ви це все напишете в коментарях, і я зможу зробити наступне відео для вас по вашому запросу. Дякую, що були зі мною в цьому відео. І також не забувайте тренуватися, тому що здоровий спосіб життя зараз потрібен і треба тримати себе в добрій формі, щоб завжди бути готовими до всіляких розвитків событий. Так що, друзі, тренуйтесь, залишайтесь здоровими, бережіть себе і слава Україні!